Перетворити річку Смердючку на зону культурного відпочинку взялися у Вінниці. Місцеві мешканці, прихопивши гумові рукавички, водолазного костюма та навіть косу, взялися розчищати хащі міської водойми. Що з того вийшло, розповість Олексій Керман.
Вінничка найменша з чотирьох річок у Вінниці. Її протяжність лише 13 кілометрів. Та вона впадає у Південний Буг, з якого п'є воду пів України. За останні 20 років річка перетворилась на смітник із смердючою водою, скаржаться містяни.
Дійсно, з дитинства її називали, ну, не Вінничка, а Вонючка, так, того що і дійсно і запах постійний, і вона засмічена була. Люди не задумуються над тим, що це нашим дітям лишається, що це для нас.
Перетворити смердючку на зону культурного відпочинку взялися місцеві мешканці. Клич кинули у соцмережах. І хоча на генеральне прибирання прийшло з десяток волонтерів, від задуманого не відмовилися. На березі скосили траву, а з води дістали сотні пляшок та іншого сміття. Усього назбирали понад 30 мішків.
В основному пляшки з-під пива, з-під води, з-під горілки, пластики, скло.
Волонтери кажуть, малі річки, такі як їхня Вінничка, забруднюють не лише промислові підприємства, а й прості городяни.
Люди там з приватного сектору, які виводять свої каналізації прямо в річку. Це має вирішуватися не на рівні волонтерів, а на рівні системної державної політики.
Розчистити Вінничку від сміття волонтери планують до осені. Вже домовилися приходити сюди тричі на тиждень після роботи. Згодом на березі хочуть встановити смітники, альтанки та облаштувати дитячий майданчик. Сподіваються, їхній приклад наслідують і в інших українських містах і селах. З Вінниці Олексій Керман, Дмитро Кабак. Сьогодні канал «Україна».